Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги а, довантажувач М Т З, класичний, цей, що йшов із завода. Пружина ось, дивіться, листова, пальці, це нашого власного виробництва. Болт ось спеціальний йде, сюди вставляється. А з приводу гайки. Гайку, дивіться, в М Т З йде з юпочкою, о, оригінальна заводська. У Ю М З це теж цей болт примінявся там, де стояв регулятор глибини обробітку. І там ставили звичайну гайку двадцять чотири на два. Тож напишіть, хто ставив звичайну, чи вихажує вона нормально, чи треба ставити оту заводську з юбкою, бо вона там космічних коштів коштує. Експлуатував трактора з такою гаєчкою. Поділіться, будь ласка, свої, в коментарях а, своїми дослідженнями, як працює така гайка. А кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.